Привіт! Вітаємо вас на нашому новому YouTube каналі «СВОЇ». Сьогодні ми приїхали показати вам, як виглядають новобудови від забудовника на Коста-дель-Соль. Тут є квартири вартістю від чотирьохсот п'ятдесяти тисяч за однокімнатну квартиру. Але також можна вибрати двох- або трьохкімнатну та пентхауси, які будуть дорожчі. Що ж робить цей комплекс унікальним? Ну, по-перше, розташування. У нас буквально двадцять хвилин до Малаги, до аеропорту і так само до Марбельї, бо ми знаходимося в Лакалі. Окрім того, в цьому комплексі всі квартири ось ось таким панорамним шикарним видом на море. Ви можете насолоджуватися і сніданками, і вечерями з видами. З комплексу до моря всього вісімсот метрів, і ви вже на пляжі. Тут поруч є всі відомі супермаркети Lidl, Mercadona, є школи, розваги, а також поруч з комплексом три гольф-поля. На території всього комплексу буде доволі багато фаз. У кожної є своя територія, закрита з охороною, басейном, паркінгом, все як завжди. Але окрім цього, на весь комплекс буде побудований така зона релаксу, як в готелях, з кортами для паделу, тенісу, волейболу, буде маленький гольф, буде аквапарк для дітей, басейни, спа, спортзал на вулиці та закритий, коворкінг-зона, ресторани. Отож, тут ви можете насолоджуватися життям в Іспанії наповну. Отож, що ви можете придбати за чотириста п'ятдесят тисяч в цьому комплексі? Це буде однокімнатна квартира такого плану, як ми зараз тут. Нагадаю, що в Іспанії однокімнатна – це кімната із залу з кухнею додатково. Це не просто одна спальня. Також ванна кімната, причому у головній ванні завжди буде підлога з підігрівом. Якщо це двохкімнатна, то тільки в одній, але додатково ви можете взяти підігрів і в другу ванну. У вас буде паркомісце, у вас буде кладова, тераса, обов'язково з видами на море, навіть в однокімнатній. Пішли подивимось, на якій стадії знаходиться будівництво. По тому, як швидко бронюються і розпродаються апартаменти, можна точно сказати, наскільки комплекс привабливий в плані інвестицій, розташування та, в принципі, ідеї. Отож, тут три тижні тому була анонсована нова фаза, і на сьогодні залишився доступним лише один пентхаус.
Отож, наразі ми можемо дати вам приблизні деталі нової фази. Будуть однокімнатні, двох- та трьохкімнатні варіанти, будуть пентхауси різної площі та ціни, але всі з видами на море. Через два-три тижні у нас будуть всі планування та ціни, і ви можете бути одними із перших, хто зможе їх отримати і забронювати по найкращій мінімальній ціні. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш інстаграм, ставте ваші запитання в коментарях, а також вподобайку і побачимось!